Усім привіт! І... Ой, секунду, забула поміняти на звичайні руки. І так краще. Тож, як я і обіцяла, сьогодні я розкажу про свій досвід в Інктобері і покажу всі свої малюночки за цей час. Малювала я в отакому скетчбуці від Art Creation, і тут ви бачите мої спроби зробити кінематографічні кадри. Зробимо вигляд, ніби мені вдалося, гаразд? Ціна, звісно, трохи кусалася, але де можна знайти сьогодні дешевше, вірно? Ну і щоб підтримувати свій моральний стан під час всього цього івенту, я собі накупила отаких чайочків. Це не реклама, мені за неї не платять. А шкода. Відкривши скетчбук, я побачила в ньому всередині такі ось вм'ятини, не знаю, як це назвати, от можете подивитися на відео. Я їх показую, і це було неприємно, і зі такими скетчбуками у мене взагалі така ситуація вперше, зазвичай все було чудово. Ну, що ж, ну і добре, і так зійде, малювати можна, значить нічого страшного не сталося. Тож я подумала, подумала і вирішила, а, і, і так зійде. Швиденько за кадром підписую дату початку скетчбуку. Зазвичай я пишу лише коли його закінчую без дати. Ну, але сьогодні от вирішила порушити це своє маленьке правило. Тож пропоную не тягти кота за хвоста і день перший. Рюкзак. Малювати мені взагалі дуже сподобалося, я спробувала нову стилістику, яка мені дуже зайшла, результат просто супер. Але я захворіла в перший день інктобера, але подумала, пф, подумаєш, горло болить, нежить. Ну, це ж не привід відмовлятися від інктобера, вірно? До того ж він раз на рік буває. <laughs> Подумаєш, дрібниця. Тож я собі сиділа, малювала і паралельно знімала. День два. Відкривати. Я клялась, божилася не малювати повноцінник і малювати щось таке, як в перший день. А тут видала просто повноцінку та ще й з фоном. Ну, що казати, я молодець. Взагалі, я думала, що запорола її на морді кота, та мені результат подобається, хоч я і ледве встигла через велику кількість деталей, та так все супер. День третій. Чоботи. Я вирішила намалювати їх саме дорожніми. Бачила, люди роблять найрізноманітніші, але мені взагалі подобається ця естетика і під тематику інктобера взагалі підходить ідеально. Прикрасила листочками, грибочками, квіточками, бо я можу, я хочу, і трохи одужала. День четвертий. Екзотичний. Я взагалі думала, що більше не буду малювати повноцінник з фоном, але
Це ж було вже.
Я знайшла такий крутий референс, то так вписувався Інк. Так, це кіт на фоні, я йому вигадала ім'я, і тепер, схоже, це мій новий персонаж. Вирішила побавитися з кольором, щоб передати цю атмосферу екзотики, і нарешті одужала. День п'ять. Бінокль. Я вирішила помалювати взагалі сьогодні щось просте, але м- бінокль. Вперше його малюю, і він досить таки важкий, хто не знає в малюванні, та, думаю, я впоралася. І мене почав так знатно підбільшувати процес зйомки, це виявилося важче, ніж я думала, але я тримаюсь і я не здаюся, а це ж найголовніше, правда? День шість. Подорож. Виникли деякі невеличкі проблеми через те, що я не знала мови англійської досить добре, щоб перекласти це слово, але одна свята людина в інстаграмі переклала весь інктобер українською. Ось її профіль, обов'язково підпишіться на неї, вона реально класна. І тут я трохи налажала з тоном, хоч скетч мені дуже подобався, та м, змішані відчуття, але думаю, нормально, правда ж? День сім. Паспорт. Нарешті я закінчила перший тиждень інктобера, правда, ледь про нього не забула, через що малювала все на швидкоруч, паралельно дивилася серіал з сестрою і Латур, через що заляпала скетч, та то таке, олівцем все прикрию і гарненько. День вісім. Похід. Дуже сподобалося малювати сьогодні, прям взагалі повернулася жага малювати цей інктобер, і мені здається, що коли я його закінчу, я зможу малювати котів просто на осліп. День дев'ять. Сонце. Завжди хотіла намалювати його стилізовану версію, але ну все ніяк руки не доходили. А тут я вирішила, що ось нарешті мій шанс, моя ідеальна нагода, і я просто малювала, відключивши голову, тому що, знаєте, зазвичай, коли ти малюєш кота, наприклад, тобі треба зважати на анатомію, перспективу, колір, пропорції, а тут це сонце, ну, воно абстрактне, і ти малюєш просто так, як тобі заманеться і з якими завгодно пропорціями. Дуже сподобалося, це було класно, і, думаю, треба буде ще так час від часу малювати, бо дуже розслабляє. День десять. Він у мене ювілейний, і коли я побачила назву Кочовий, то відразу уявила кота на ламі. Ну, знаєте, такої з Майнкрафту. Зараз тут вставлю картинку, і цей день мені доказав, що можна вигнати Софію з Майнкрафта, але Майнкрафт Софії не виженеш. <laughs> Взагалі, у мене була ще ідея намалювати інка на віслюку, але я все ж таки не стрималась і повернулася до лами, зробивши з неї таксі.
День одинадцятий. Закуски. Можливо, треба було вигадати щось оригінальніше, ніж просто рибки-крекери, та мені ідея ця здалася досить таки милою і прикольною, тож я втілила саме її. Але я не знайшла жодного підходящого референса і тому довелося малювати так з голови. А я залежна від рефів, тож це був такий собі міні-виклик всередині великого. День дванадцятий. От де я помучилася з тим, як же це зобразити, так це з цим днем, тому що я гадки не мала, як зобразити це дистанційно. Тож в кінці кінців прийшла висновку, що це може бути випуск новин. Мені дуже подобається, як я тут зробила інка, а от ведуча мені не сподобалась, і за кадром я її трохи перемалювала, але вона все одно виглядає поганенько. Взагалі, я ще не втомилась малювати цей челендж, а от робити відео в TikTok... День тринадцять. Горизонт. Взагалі кажуть, що тринадцять – це нещасливе число, та не для мене. Коли домалювала, правда, думала, що вже все, ще один невдалий день, та от зараз дивлюся і вийшло досить таки пристойно і симпотно, враховуючи, що вода взагалі досить таки складний об'єкт, ем, явище, штука, як же це вірно сказати? День чотирнадцятий. Блукати. Сестра ще вчора подала просто геніальну ідею намалювати сьогодні блуда. За прототип його зовнішності я взяла оце ось малюнок з книги про українську міфологію, і так як він молодший брат лісовика, я вирішила додати до нього от такі ось ріжки і листочки, щоб, ну, більше пов'язати його з лісом. Правда, тепер він став мені схожий на звіра з мультсеріалу «За садовим парканом», та через це він став мені навпаки ще більш атмосферним, тож я задоволена. Трохи помучилася з тим, щоб зобразити його прозорість і промалювати усю цю кору, та сподіваюся, що в мене вийшло досить таки непогано це зробити. Ну і ще додала до інка компас, щоб показати, що він саме заблукав. І в кінці хочу показати мій малюнок разом з книгою і ілюстрацією, з якого я не змальовувала, а якою я надихнулася, щоб створити свого блуда. День п'ятнадцятий. Путівник. Я вже втомилася, ну, на п'ятнадцятий то день, тож вирішила просто намалювати щось легеньке і незаморочливе, щоб відпочити, тож, в принципі, і сказати про цей день немає чого. Вийшло маленько, але можна було б і щось вигадати цікавіше. День шістнадцятий. Шорсткий? Як це намалювати мені взагалі? Була моя перша реакція, та трохи поламавши голову, я вирішила зобразити інка, який досліджує невідомий люк на дотик. Просто уявимо, що він шорсткий, гаразд. І ще я хочу вибачитися за оце ось тремтіння камери, просто телефон старенький, і тому таке враження, ніби і на малюнку відбувається якась вечірка з бітбоксом, ну, чи якимись басами.
Щиро перепрошую за це. День сімнадцятий. Щоденник мандрівника. Обожнюю естетику щоденників, і я вирішила зобразити його не дуже типічно, тож зобразила отаку ось типу мапу на обкладинці. Не знаю, наскільки це оригінально, принаймні я не зустрічала, щоб хтось робив чогось подібного. День вісімнадцятий. Їзда. У мене вже давно була ідея намалювати інка, який їде на машині, і ось нарешті мені трапилася нагода. Посадити його в машину було б надто нудно, тож я його вирішила намалювати зверху, як зараз катаються місцеві круті київські коти. День дев'ятнадцять. Гірський хребет. Про сам малюнок майже нічого сказати не можу, лише те, що мені було дуже важко підібрати до нього референс, тому що мені, ну, все ніяк я не могла, коротше, знайти те, що мені подобається. Щодо ключика, то так як я хотіла зобразити, що ж таке під тим люком знаходиться, а тут їзда і гірський хребет, ну, тобто трохи не вписувалося в те, що написано в Інктобері, то я вирішила обіграти це так, ніби він кудись поїхав, знайшов ключ і повертається туди відкрити все ж таки той люк, тому що я хотіла намалювати підвал. Це єдина причина. Отак. День двадцять. Незвіданий. Нарешті я дібралася до підвалу, який хотіла намалювати ще, мабуть, з сімнадцятого дня. Додала туди мапу так, чисто, щоб, ну, в інка була якась мета туди зайти, і він не просто туди зайшов, вийшов, а щоб тут була якась історія. І ще я на цьому підвалі попрактикувала свої навички з тоном, ну, так як тут все чорно-біле, і мені треба було якось це все намалювати, щоб воно не позалипалось і не позаливалося. Чи вийшло в мене це зробити добре, чи не дуже, ви вже напишете мені в коментарях, але результатом я задоволена. День двадцять один. Носоріг. Ще коли я шукала референси до четвертого дня, я знайшла, ну це просто клювезне фото. І мені це дерево, чи це коряга, чи це гілка, точно не знаю, але так нагадала носорога, що я вирішила втілити цю ідею якраз цього дня. І так як я трохи піддивилася, що ж мені там малювати далі, я вже точно знала, що я хочу тут зробити. День двадцять два. Табір. Довго не могла визначитися з композицією, бо ідея та в мене вже була, що Інк зустрів ще одного кота або кішку-мандрівницю мандрівника, і вони разом вирішили розбити табір. Але як це все намалювати, я не знала, ще й референса підходящого не знайшла, тож зупинилась на простенькій композиції з двома персонажами і багаттями між ними. День двадцять три. Іржа. Перша моя думка була намалювати іржавий якір, що я і зробила. Я навіть не очікувала, що це вийде настільки круто, тож тепер це однозначно один з моїх улюблених днів.
День двадцять чотири. Експедиція. Якось я слухала подкаст про експедицію в Антарктиду, і тепер вся ця така от тематика з експедиціями в мене асоціюється саме з Антарктидою. Я додала зимовий одяг інку, так як, ну, там ж має бути до біса холодно, і малювати його без одягу мені не хотілося. Та й мені було в кайф намалювати знову ці чоботи з третього дня. Звісно, м, виглядає це, можливо, і не так добре, як могло би, але, ну, зважаючи на те, скільки я промальовувала ті гриби на його чоботах, зійде. <laughs> Так. Я весь час в картині витратила на чоботи. Угу. День двадцять п'ять. Опудало. На цей раз довго думати над ідеєю не довелося, так як я надихнулася воронами і вирішила намалювати опудало саме у вигляді цієї птахи. І тільки коли закінчила, зрозуміла, що в мене вийшов такий досить класний перевертиш. Пізніше я ще думала домалювати біля нього літаючі гарбузи з крильцями, але щоб не перезавантажити малюнок і м, випадково його не зіпсувати, так як він мені дуже-дуже сподобався, я, мабуть, ліпше відкладу цю ідею для якогось діджитал формату. День двадцять шість. Камера. В мене не було бажання малювати щось дуже складне, тож я зупинилася на простій композиції і вирішила в основну витратити усі сили саме на те, щоб зобразити камеру, в честь якої і названий був цей день. День двадцять сім. Дорога. Знов малюнок на швидкоруч, і насправді не щоб я дуже втомилась це все малювати, я більше втомилась це все знімати, тому що це кожен раз, кожен день тобі треба виставляти штатив, потім підбирати ракурс, освітлення, класти щось на фон, щоб воно було, ну, хоча б трохи симпатичним. І це мене дуже втомлює, і мені набагато важче, направду, то все знімати, ніж це все малювати. Саме тому я дуже не певна, чи в наступному році я буду знімати весь процес, як я малювала цей інктобер. Можливо, просто зніму коротенький огляд на скетчбук, чи якщо під цим відео набереться прям багато лайків і коментарів про те, що так, давай в наступному році зніми подібне відео, то тоді і в наступному році я подумаю, як це ліпше організувати, і, можливо, куплю якихось приколюк типу класного освітлення чи хоча б поліпшу камеру. День двадцять вісім. Великий. Тут я вже трохи відпочила, і моя креативна жилка знов стала працювати активніше, і мені спала на думку отака от істота. Захотіла трохи погратися з перспективою, щоб показати, що ну, вона дійсно, чи воно дійсно велетенське. Та не певна, наскільки гарно мені вдався цей прийом, мабуть, мені ще треба буде повивчати перспективу, щоб передавати подібні речі.
День двадцять дев'ять. Навігатор штурман. Сьогодні повернулася до предметів, необхідних для подорожей, і це компас. Так, він вийшов кривенький, навіть не сперечаюся, і те, що я його поламала, це теж правда, намалювавши в такому ракурсі, але, ну, гей, могло бути і набагато гіршим. Компас — це така, виявилося, складніша штука, ніж я очікувала. І до того, що, що, що мені подобається в цьому стилі, так це те, що навіть якщо ти намалював щось криво чи відверто невдало, то загальна атмосфера витягує весь малюнок. Принаймні мені хочеться в це вірити. День тридцять. Скрипка. Насправді, коли я побачила цей пункт, у мене виникли справді цікаві ідеї, і я думала, як це ліпше реалізувати, зробити це поцікавіше. Але потім, що я зробила? Вірно, взяла і просто ледь не прошльопала цей день. І коли я спам'ятала, що мені там взагалі-то сьогодні інктобер малювати треба, то в мене вже не вистачало часу робити щось мегапомпічне і епічне, тож я зупинилась на найпростішій ідеї і, ну, трохи спростила свою стилістику, так би мовити, і робила все дуже і дуже нашвидкоруч, через що якість трохи постраждала, та, ну, все одно, виглядає нормально, пристойно. Не скажу, що це прямо найгірший мій день, навіть не можу сказати, що і котрийсь з днів, які я малювала, прям мені дуже не подобається, але, мабуть, в наступному році мені треба буде краще слідкувати за часом, щоб отак от не прошльопувати реально цікаві виклики. День тридцять один. Орієнтир. Навіть не віриться, що я нарешті дійшла до фіналу, не здалася на півшляху і таки дійшла до переможного кінця. І ще мені ледь віриться, що я нарешті доозвучила всі тридцять один день, алелуя! Мені, звісно, хотілося зробити під фінал щось таке епічне, щось таке круте, щось таке, щоб підсумовувало усі ці дні і дарувало якийсь передсмак на наступні пригоди, що це не просто фінал, а продовження обов'язково буде. Та не певна, чи в мене це вийшло, бо, на мою думку, я не дотягнула фон. Але так як я вважаю, певна атмосфера тут все ж таки є, то я зробила цей челендж і пройшла його досить таки достойненько. А тепер, доки ви будете детальніше дивитися на всі малюнки, які я тут понамальовувала за цей тридцять один день, хочу поділитися своїми враженнями від Інктобера. Отож, мої враження від цього івенту. Мені дуже сподобалося. Малювати мені то все було в кайф, до того ж це була моя улюблена тема подорожей. І хоч сама я дуже і дуже рідко мандрую, та обожнюю всю цю естетику і малювати деякі предмети, як, наприклад, чоботи чи якір, мені доставило особливе задоволення. А цей челендж, він явно не для всіх, але особисто мені він зайшов прямо на всі сто.
Та попри все це, як я вже казала, мені абсолютно не сподобалось це все знімати в плані того, що це досить таки муторно виставляти весь це світло, правильний ракурс, ще й телефон в мене старий, як ви бачили, не всі відео, на жаль, ну, точніше, не всі дні в мене вийшло зняти доволі якісно. Тож, якщо ви хочете, щоб я зняла, як я проходжу ще й наступний івент, а не просто зробила огляд на скетчбук, тоді прошу, напишіть мені в коментарі, тому що якщо на цьому відео буде не надто великий актив, я просто далі не буду з цим так заморочуватися, бо знімати на протязі тридцяти одного дня от що важко. Справді. Якщо ж ви не просто хочете написати мені коментар, я сподіваюся, ви хочете, що так, Софія продовжує далі знімати про Інктобер, а й самі хочете спробувати прийняти в ньому участь у наступному році, то в моєму попередньому відео я детальніше розказала, що саме це за івент, хто його створив і як його проходити. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а то в мене вже майже сорок підписників, а більше ніж двадцять лайків я так і не назбирала. В будь-якому випадку дякую всім, хто додивився до кінця, всім смачного чаю і бувайте!